Любити жінку – відкривати світ, де святом зацвітає все буденне. Любити жінку – цілувати слід, де йшла вона і думала про мене, де в муках світ народжувався знов, сльозою, мов росою, умивався, де я втрачав таку близьку любов і до страждання серцем прилучався. І голосом уже пошерхлих трав земля вологи з вічності благала, а я вмирав і знову оживав, і спрага жити все перемагала. Життя то над усе, і в кожному із нас дзвенить його мелодія обнови, і чар душі не стишився, не згас, де все одвіку зіткане з любові. Любити жінку, чемно до землі вклонятися і сумніву не мати. З мого двокрилля на однім крилі. Кохана, дівчина, дружина, мати. Злилося все у поклику любить, і рання зустріч, і розлука пізня. Та в небі не потьмарилась блакить, та в серці ще не заніміла пісня. Я слухаю і чую, наче грім, рокоче невпокорене жадання. Та я щомиті відчуваю в нім душі безцінний дар, моє кохання. Не зраджу, не стужію, не зруню людської гідності, повік любити. Лише любов ми вибрали в рідню, і гріх спокутуєм її молитві. Любити жінку – відкривати світ, як дереву квітчатись верховіттям. Любити жінку – дарувати цвіт собі і друзям, і найменшим дітям.